У мене одразу такі думки, блін, поїхати в такі екзотичні місця для пт-сау. Таке, блін. Давайте спробуємо. Я щось не розумію, я ж його красив. Чи це... А, це і є камуфляж. Зрозумів. І камуфляжик прямо невзрачний. Прям його не видно, розумієте, це. Так і повинно бути. Кромвель Бі. Е! А що ти, фраєр? Знову здав назад. Мікс Чафі. Блін, проїжджають всі. О, ЛТшка, давай. Є ще там порох. ЛТшка мене мало цікавить. Ух ти, блін, ніфіга собі. Ого. Привіт. Здоров. Не знаю, засвітюсь чи ні? Не світюсь. <laughs> Оце імба. Оце, друзі, імба. Е! Куди? Що там, хлопче, я тебе пересвічую, біднесенький. А, це може ЛТХ світить. Це, я розумію, світляк. А не оте що. Постій, друже. Хо-хо-хо! Що там, дядя? Як справи? О, все. Все, все. Поняв, прийняв. Поняв, прийняв. Закінчив. Дві з половиною тисячі. Підсадочка, а? Джавелін, ти куди зібрався? Що, сильно крутий чи що?
Офігів? Ти прямо піджав ЛТеху? Вилазь давай, вилазь, я знаю, що ти там. Ага, ти вирішив постріляти. А що це за move від Т двадцять дев'ять, цікаво? Що це за move такий прикольний? Мені от цікаво. О, диви, там важкий танк повинен я бачити зараз в місті. Давай, Challenger! Challenger! Red! Ого. Друже. Впевнений в своїх діях. Ох ти, блін, ніфіга собі. Ти ще й там розвалюєш? Ага. Ага. Да. Так, дружбани, давайте без цього оце. А то ви нас душите. Ви нас тупо душите. Ось тут буде зараз. Оп! От блін. А це що таке? Диви, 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 ось план капкан. Зараз буде план перехват. <laughs> Привіт! Як твої справульки? Опа, бачу, бачу, бачу тебе, друже. До побачення. Бум! Офігеть просто. Від одної позиції настріляли три з половиною. Нормально. Бачите, висоту взяв тупо. Давай, давай, маленький, вперед. Давай. Ой, який молодець. Слухайте, ну блін, ну ЛТшка, ну просто люто, слухайте. Е, дядя, на мужика вирішив поїхати, да? На тобі ще. А що ти мене не бачиш? Сліпенький, да? Дядя, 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 опа! Це, дядь, шабаш. Так, що там по ЛТшці? ЛТшка. До побачення. До. Каточить, каточить. Оп. Де далеко зібрався, дядько. Е, де мій каток? Є каток? Є. Е, чувак. Goodbye. Ще? Серйозно? А вам що там чимось намазали чи що? Де ти там, Алло? А чо ти пропав? Я ж не договорив з тобою. Все. Я задоволений. Так, помчали, друзі. Помчали за артою. Я ж завжди до кінця. Я бачив, де вона стріляла. У мене ж там Міша, ти помниш. Ж там. О! Мій маленький, ти далеко зібрався? О, у мене вісім снарядів.
Друже, ну підожди. Ну підожди. Ну щас я, ну. Та ну постій ж. Та ну вас в баню, блін, це мій був фраг. От. Квадратні підсосники. О, ого, де ти, блін. Друзі, ну хіба це не шикарний бій? шість тисяч суми. Ну нарешті хоч щось. Нормально. Блін. Подожди, не їдь. Е, назад. Не їдь. Зараз я зді... <laughs> Лол. Ну це прямо повна спина, короче, медалей. І тупо відіграли від, ну я ж кажу, сімдесят дев'ять, майже вісімдесят. Ну це прямо кайф, друзі. Це лайк.